Привіт усім! Я GAARA, ваш спеціаліст із розблокування акаунтів. Уже понад шість років я професійно допомагаю людям відновлювати їхні заблоковані акаунти Instagram. У цьому відео я покажу, як повернути акаунт, якщо його заблокували через порушення стандартів спільноти або політики цілісності акаунта. Багато хто з вас уже мене знає. Якщо так, просто відскануйте Q R-код на екрані, щоб зв'язатися зі мною в Telegram. Почнемо. Спершу відкрийте Instagram у браузері Chrome. Після входу перевірте причину блокування. Натисніть «Докладніше про це правило». І акаунт, з яким ми сьогодні працюємо, наразі заблокований. Далі потрібно перейти на спеціальну форму Meta. Щоб отримати посилання, просто напишіть мені в Telegram, я його надішлю. У формі введіть своє повне ім'я, виберіть Instagram, потім особистий акаунт і підтвердьте, що це ваш акаунт. Потім введіть електронну адресу, пов'язану з акаунтом, вставте посилання на профіль і натисніть «Надіслати». Після відправлення форми ви отримаєте лист від Meta для підтвердження особи. Не хвилюйтеся, це нормально. Є також друга форма, якою можна скористатися, і я надам посилання на неї. У другій формі натисніть «Ні», виберіть другий варіант і вставте свій апеляційний текст. Пам'ятайте, спочатку потрібно створити власну апеляцію на чість. Напишіть її грамотно, як я роблю. Щоб створити апеляцію, напишіть мені в Telegram. Потім натисніть «Надіслати». Далі її зворотний зв'язок. Виберіть нейтрально, вставте апеляцію ще раз і надішліть. Цей метод працює в багатьох випадках, і запит потрапляє до команди Meta на розгляд. Також приєднуйтесь до мого каналу Telegram для оновлень. Ми проводимо там прямі відновлення акаунтів, це неймовірно. І пам'ятайте, не натискайте «Оскаржити» безпосередньо в Instagram. Краще дозвольте мені цим зайнятися, щоб уникнути постійного бану. Якщо ви власник ес ем ем-агентства чи підприємець, зв'яжіться зі мною через Telegram. У мене є чудові пропозиції для вас. Пам'ятайте, моя робота є платною, тому якщо маєте бюджет, пишіть, не гайте часу. Якщо у вас є запитання, просто напишіть мені в Telegram. Ось і все. Дотримуйтеся цих кроків, і якщо потрібна допомога, я поруч. Дякую за перегляд і до зустрічі наступного разу.